Вже вдруге гурт «Бумбокс» приїжджає до Чернігова з програмою «Середній вік». Та сьогодні на концерт зібралась практично вся молодь Чернігова, яка розуміє стиль виконання Андрія Хливнюка. Зал у міському палаці культури був заповнений, всі чекали головного вокаліста. Він вийшов на сцену не у дуже гарному настрої, оскільки концертний графік настільки напружений, що відпочивати групі нема коли, хіба що у дорозі між переїздами. За лаштунками наші чернігівські звуковики перевіряли звук. Це Андрія не порадувало.
Ну, після цього, <laughs> от це тільки що сталося з вашим апаратом. Я, я не впевнений, що нам взагалі слід концертувати. Може, по YouTube, по інтернету якось давати концерти з студії, яку за роки там, по, по частинках зібрати і щось робити. Ви не звертайте уваги, все це приблизно окреслює загальний рівень нашої діяльності, при тому, що цілий день можна віддати налаштуванню апарата, і, ну, не факт, що все буде добре. Далеко не факт.
Та на сцену гурт все ж вийшов і намагався відпрацювати концерт. На початку лунали менш відомі пісні, які не так часто потрапляються на слух. Всередині програми люди почули знайомі акорди. Не обійшлось без пісні, з якої розпочалась співоча кар'єра «Бумбоксу».
Белые обои, черная посуда, нас в хрущевке было двое. Кто мы, откуда, откуда, да, регалия, шторы, кофеек, плюшки, сцену. Объясните теперь нам, актеры, почему я на ней так
Останнім часом хлопці переробляють пісні відомих гуртів та співаків української і російської естради. Нещодавно на екрани музичних каналів вийшов кліп гурту «Бумбокс» на композицію колективу «Віагра» «Пошол вон». Їхня пісня має назву «Пошла вон». Добро переслідувати дівчат дав Константин Меладзе. У репертуарі гурту є і пісня Ігоря Талькова «Літній дождь». Хлопці її вперше виконали на прохання одного російського телеканалу на концерті до дня вшанування пам'яті відомого співака.
Летний дождь, летний дождь начался сегодня рано. Летний дождь, летний дождь, моей души омоет раны, мы погрустим с ним вдвоем после полотна.
Детальніше про виступ гурту «Бумбокс» дивіться у одній з наступних програм «Культур Ревю».